Всім привіт! Ось наше друге відео. В цьому відео ми будемо грати ігри онлайн на такому сайті Crazy Games. Я вже тут зареєструвався. Можливо, під відео залишу реферальну силочку, якщо захочете, подивитись, які тут є цікаві ігри, і можете грати. Ось тут є багато. Сайт дуже-дуже деталізований. Ну, по крайній мірі, найкраще мені сподобався ось цей сайт із тих, яких є. Я вам трошечки його пролистаю, щоб ви бачили, що тут є. Тут є і комп'ютерні ігри, але, чесно кажучи, не знаю, які саме, тому що якщо я зараз опущуся в самий низ, там є ігри для ПК. А ні, тут тепер поки що не показує. Випадкова гра, догори. Ну, коротше, там вони є. Якщо я переверну зараз телефон, вони з'являться, але поки що раз не хочу. Так, що я хочу? Хочу спробувати зіграти одну ігрушку. Оцю Bloxd. Це схожа ігра на Майнкрафт. Тож будемо пробувати її. Я, чесно кажучи, ще не грав в ці ігри, навіть поняття не маю, як у неї грати. Буду вчитись з вами. Так, натисніть, щоб розпочати гру. Натискаємо. І пішла загрузка. Так, треба буде трошки чекати. І будемо чекати. Так, нічого не розумію. Так, а є тут переключити. Переключаються.
Далі деякі, це я відео, так, нічого не розстраювати не будемо. Просто включаємо цю ігру і пробуємо. Так, вибиваємо. Так, гра у нас вибиває. Добре, ігри. Igrasimulator. Так, присоединиться. Лобби. А чо не грає? Explore мир. Ну, давайте без цього спробуємо. Еще лобби, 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 лобби. Так. Давайте знову. Так, получити 90. Не, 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 то мені не треба. Free давайте, free. Та не треба мені, не буду я платити нічого. Не буду. Не буду. Так, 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 так. Упс. А що у нас є? Куди нам іти? Упс. Упс, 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 упс. Чук. Ага, пригати, присідати. Це що? А, розвернув камеру. Поняв? Так, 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 що у нас тут є? І йдемо. Так, а де? А що нам треба робити? А що нам треба робити? А що нам треба робити?
Так, а карта є в нас якась чи ні? О, я кубик узяв, я кубик узяв. Кубик. А куди кубик поставити? Ніфіга не розумію. Куди кубик класти? О, поклав. Поклав. Кубик поклав. Так, да-да-да. А як його брати? Я не знаю, як його брати. А що з ним робити? Так, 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 так. Хоп, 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 хоп. Хоп. Хоп, хоп, хоп. Куда йти? Куда йти? Не понимаю. Не розумію, куди йти. О, о, щось знайшов. А ну стоп. Стоп. Куда? Назад. Оп, а то що там? Оп. Так, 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 так. А ми гуляємо. І ай-яй-яй-яй-яй. І що робити, куди йти? Куб. Так, треба роздивитись на горочку. Гоп. Оба. Оп. Чекай. Стоять. Оп, оп. Оп. А. Куда упав? Йоу, я кудись упав, я кудись упав, я кудись упав. І що мені тепер робити? Капець. Йоу. А що це було? О, це що? Це що? Оп, оп. Я нічого не понимаю, нічого не понимаю, нічого немає. Так. Ага, Нічого, йдемо. Далі, далі, далі. Так. Треба виходити з цієї ями. А як із неї вийти? О, я застряв, я застряв. Я застряв. Я не знаю, як із неї вийти, як із неї вийти. Я не знаю, як вийти. А тут. Упс. Упс. Я не знаю, як вийти. Капець, що робити? Що робити? Так. О! Ага. Так, трошки щось я зрозумів. Гризти, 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 треба гризти. Бу! Так. Ага, блін. Назад. Так, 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 так. Так. Так, є. Давай вище. Стоп, стоп, стоп. Давай вище, вище. Блін. Так. Заходимо. Почекай, як ми випригнемо? Ми не випригнемо. Угу. Ага. Оп. Так. Попали. Ага. Так. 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 Блін, що Так, а як нам вискочити? Ми так не вискочимо. Упс. Так. Застряли ми, застряли. І тепер будемо. Упс. Назад. Так. Так. Вилізаємо. Так, боже, ми ці всі кубики з цієї ями треба вилізати. Вилізати. Так. Так. Тож, получається. Цей кубик нам треба зробити лесенку. Лесенку нам треба. Опс. Опс. Так куди ти розвернувся? Так, ми на ці лесенки. Опс. Вилізаємо. Опс. Вилізаємо. Капець. А нам прийдеться багато цих кубиків трощити. Опс. Так. Оп, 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 оп. Угу. Так, є. Є. Упс. Так. Так. Ага, ми вже почти вилізли. Ми вже почти вилізли.
Так, почти. Оп, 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 оп. Опс. Ух, куда? Куда ти упав? Нащо ти туди упав? Ай-яй-яй-яй-яй. Капець. Ну давай, вилізай. Вилізай. Шийка, яка шийка, чує шийка, шийка. Добре, добре, дівчатка, хлопчики, так. Поки що на перше наше випуск. Мабуть, сьогодні, а ми будемо діти. Добре, всім поки що не дякую. До зустрічі. Або сьогодні, або завтра.